Я Наталя Труцевич, партнер компанії в статусі консультант-директор. Хочу розказати про такий несподіваний для себе результат, тому що я постійно приймаю продукцію, вже звикла, що у мене все в порядку, все нормально, ідеально. І тут минулого місяця прийшла з городу ввечері і раптом відчула якийсь дискомфорт, взялась пальцями за тут над бровою місце і зняла таку комашку невеличку, десь меншу за мурашку. Ну і так відкинула, і все. І вже не було часу мені, ну тобто я не звернула уваги, ніяких не було дискомфорту ніякого. І наступного ранку я прокинулася із сюрпризом. Моє око зовсім не розплющилось. Я не могла його відкрити, і крім того, був величезний набряк. Набряк був повністю на все око, набрякла повіка, набрякло повністю під бровою, потім справа від ока і внизу. Це був величезний такий набряк, як я не могла навіть, я не бачила просто нічого, і око не відкривалося. Ну, звичайно, я зразу злякалася, що робити. Найперше, у мене біля ліжка стояв, як завжди, 39-й. Я ним намазала, тому що мені треба було їхати на роботу. Я поїхала на роботу, і тут виявилося, що не в одної в мене були такі проблеми. Люди розказували, що були ще на початку літа, також їм довелося приймати антибіотики, звертатись до лікарів, і відновлення було більше тижня, інколи й 2 тижні, і великі неприємності від цієї маленької комашки. Я повернулася додому, а протягом того часу, що була на роботі, 39-м мазала, прийшла додому, а зранку я ще випила парило. У мене був відкритий екстракт парила, він ще очищує кров і лімфу, тому я випила парило, і потім, коли приїхала, то ще випила софору, так як вона протизапальна, антимікробна, бо я зрозуміла, що треба чистити кров, треба це все вичищати. Потім в мене було форте для судин, так як теж нормалізує кров, тому що я дуже боялася, що в кров щось потрапить і може бути якесь зараження. Потім у мене був антиоксидант ПРО, я також його пила, і алоє вера, так як вона протизапальна, а антиоксидант ПРО виводить токсини. Все це я приймала протягом дня і мазала, мазала, зараз не згадаю навіть, через 10 хвилин, через 15 хвилин мазала весь час. Ну, єдине, що, звичайно, після гелю все ж воно, око це робилось липке дуже, і я зрозуміла, що треба щось зробити, бо я ж не можу наносити 100 шарів туди геля. То я почала протирати його через там півгодини, годину, тоніком нашим 39 екстрактів, потім молочком і потім знову мазати. І так весь день я мазала до вечора, пила ось ці препарати, які я називала. Потім на другий день у мене вже трохи спав цей набряк. А на третій день вранці я прокинулась, і вже було відкрите око. Око розплющилось. Я була просто вражена, тому що мені розказували, що через 5 днів, через тиждень у людей відкривалось око, ті, кого так укусила комашка. Ну і ось я зрозуміла на третій день, що я одужую. Як я це зрозуміла, набряк ще тільки трохи зменшився, але почався зуд. Все зуділо, все хотіло, ну, чесатися. І от найкраще мене виручав тонік. Цей тонік я вже навіть молочком тільки змивала, а тоніком так постійно. Просто брала і тоніком отак протирала, протирала, знаєте, так ніжненько, хоча хотілося цей зуд, значить, дуже сильніший. Ну і оце мені от приблизно четвертий день уже набряка вже не було взагалі. Я просто не впізнала своє око, таке, знаєте, схудле, вже звикла бачити його величезним. І на п'ятий день вже все. Я вже спокійно, ну, тобто далі продовжувала пити і продовжувала ці процедури робити, але вже не так часто. І шостий день у мене це вже все закінчилось. Тобто буквально за 6 днів, менше тижня, я навіть не знаю, як просто я вражена оцим, от, що у мене було, і як наші препарати, і один цей гель 39, ну, з допомогою такої от ще продукції. Тому я дуже вдячна цій продукції, засновникам вдячна безмежно, тому що такий результат для мене дуже вагомий.